Ну що ж, всім привіт! З вами я, Sonic Game, і нарешті я знову знімаю Hot Wheels, продовжую знімати, тому подивимося, що тут змінилося. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І буду більше знімати ролики для вас. Тому давайте, ось така у нас тачка була. І давайте сьогодні купимо ось цю тачку. Мені треба ще двісті монет, тому легко це буде. От, race. У нас четверта траса в другій локації. Поїхали. Така тачка, як у мене. Давайте ку- Ой, кувирки вона взагалі не вміє робити. Давайте, турбо юзаємо. Юху, це було класно. У мене майже чотири тисячі. Я чуть не перевернувся. Це горка. Це було ризиковано. Чуть не помер. А, у мене вже чотири тисячі. Nice. Купляємо тачку. Вже нам хватає на нову тачку. А, і фініш. Ну що ж, ми купляємо нову тачку. Да, рекламу я вирізав. Тому що, ну кому цікаво дивитися ці реклами. Так. Так, давайте. Дивіться, яка класна. Вау. Дивіться, там орел! Там орел намальован. Кру, класно. З к- червоними очима. Беремо. Дуже красива тачка. Unlock. Відкрита тачка. Колеса в неї такі прикольні. Давайте протестимо її на п'ятій трасі. Що тут у нас? Проти нас е, якась тачка. Ну, добре, поїхали. Юху! Вау! Ну, вона швидка. Кувирки таке собі. Но вони і не обов'язкові, ці кувирки. Давайте, турбо. Ой, навіщо, навіщо? Я зараз впаду. А ні, не впав. Я думав, зараз прям в пропасть, прям в дирочку попаду. Точно, в ціль. Хоча ні, кувирки вона, в принципі, непогано робить. Ой, перепригнути. Стоп, ні, ні, ні. Я не буду ризикувати.
Все, поїхав. Уху! Nice. Я бензин пропустив. Я сподіваюся, я його знайду. Хоча я просто до фініша вспію тоді доїхати. У мене ще половина аж є. Я вспію до фініша доїхати. А чого вона не їде? Е. Машина не їде. Та, чи тут, да, якісь баги. От. Я нажимаю на газ, і в мене машина щось перестає їхати. Доїхали. Да, і замітили дві зірки. Ого. Будемо запам'ятовувати, я буду передивлятися відоси і будемо бити рекорди. Після того, як я пройду всі ці три локації. Ну, може, там ще буде локація, я ж не знаю. Може, тільки три локації, може й більше. Ого, проти нас така тачка прикольна. Ой, я турбо пропустив. Ну, ладно. Ой, ще й бензин пропустив. Ну ладно, в мене бензин full. Навіщо мені ще? Юху, перелетіли. От бачите, вона не їде. Що це таке? Машина не їхала. Давайте, єху. А кувирок? Чого не робиш? Ну, добре. Юху. Оце горки тут. Ну, якась вона взагалі не швидка. Ну, якось дуже повільна. О, три зірки. Непогано. Так. А наступна тачка, я так поняв. А ну-ка. Нам треба буде купляти ось таку. Ніфіга собі, яка тачка. Там у неї є тигр чи лев. Ні, це тигр, напевно. Намальован. Оце ще красивіше, мені здається. Ну, от напишіть в коментарях, яка вам тачка кра... подобається більше. Оця з орелом чи та з тигром. Мені буде цікаво побачити, яка тачка вам подобається більше. Да, і мене цей суперник наздоганяє. Вже наздогнав. Тому давайте ту... А, він перевернувся! Навіщо я турбо це юзав? Використовував, воно, він просто взірвався.
Юху. Ні, до речі, тут приземлення дуже довге. Я лечу секунд п'ять. Це дуже довго. В старому Hot Wheels там швидке приземлення було. А тут довге. Фух! Я думав, щас впаду. Монетки піді-, підбираємо. Бен-, бензин то теж, тому що в мене він закінчувався. тисяча триста метрів. З кожної траси, якщо ви не знаєте, все більше і більше метрів. Давайте, поїхали. А, і фініш. Три зірки, нормас. Як це? Це прекрасно, це ж максимально. Що могло бути? Восьма траса. Тут же тисяча чотириста метрів і така ж м, тачка, яка була і в прошлий е, раз. В минулий раз, яка була на сьомій трасі. Ой, тут би зараз якось прилетіть. Єху! Nice, прилетіли. Тільки монетки. Ладно, оцю заберу. Коли я тільки скачав цю гру, я дві, дві вроді даже купляв тачки, чи одну, я вже не пам'ятаю. Скоро вже, напевно, вони будуть настільки дорогі, що я буду тільки на одній тачці їздити два відоси аж. І да, і напишіть в коментах, от мені типа це продовжувати, вам подобається цей Hot Wheels, чи щось ще зняти, там може щось нове. Якщо в мене воно буде, якщо я, якщо я захочу. А то в мене багато планів на майбутнє. І може не зможу скачати якусь гру, яку ви скажете скачати. Мене там один підписник сказав, попросив скачати Clash Royale, і я скачаю. Да, офіційно я Clash Royale скачаю. Я в нього грав, но мені трошки він не сподобався. Я не знаю, я грав на, на планшеті в Clash Royale, на телефоні не грав. Тому в мене там, напевно, буде все спочатку. Я вже забув, як там грати. Проти нас, похоже, одна тачка із Молнії Маквіна. Напишіть в коментарях, хто знає, що це за тачка. Це, ну, це не тачка, це просто друг Молнії Маквіна і так далі.
Тому поїхали. Вона дуже повільна. А! Фух! Я еле-еле запригнув. А, це що таке? А! Я впав. Куди я впав? Хоча б не... не вниз. Я хоча б не програв. Тому давайте їдемо. тисяча п'ятсот метрів, о, як багато. О! Що? Я помер. Оце було неочікувано. Я просто захот... Я просто поїхав на мертву петлю, і я просто взяв і перевернувся. Тому пробуємо спочатку. Зараз головне другий раз там не померти. Я не пам'ятаю, до скільки метрів я там дої- доїжджав. Так, от зараз я не знаю, мені. Давайте тоді ось так. Ось так, давайте ми проїдемо, проїдемо. Да-да-да-да-да, проїхали. Прекрасно. Майже вже три тисячі монет зібрав. Давай, їдь! Їдь! Ти чого не їдеш? Моя тачка не їде. Їдь, їдь, давай, заїжджай. Молодець, заїхав. Давайте. Ти. О, і ось ця. Давайте ось так. Nice, вийшло. Ай! Я знову заліз сюди. Давайте. А! Якось ось так. Nice. Давайте. От так. Nice. А, ні, який не nice. Щось пішло не по плану. Першу ми проїхали мертву петлю, а з другої були деякі проблеми. Ну, ця траса важка. Я там не можу проїхати. Я навіть не знаю, як там проїхати. Так, як ми будемо? Давайте знову через верх. У мене є один план. Я там ще на якусь горку не міг заїхати. Тому я просто дав отак, я хочу впасти. Зараз мені треба впасти. Так, окей, впали. І ось тут в мене буде більше розгона, щоб заїхати на цю горку. Я ж кажу, заїхали. І зараз буде дві мертві петлі, які мені треба якось пройти. Давайте якось, не знаю, ну. От так. Проїхали. І давайте ось цю. Давай, давай, давай! Ні!
Капець, як, як там важко пройти той level. Давайте так, я останній раз пробую, якщо в мене не виходить, то все. В наступному відосі продовжимо. То. Ні, реально, це. То, то, що так важко? О, ми підняли турбо, давайте там якось. Реально, давайте там попроб... спробуємо на турбо якось ту мертву петлю проїхати. Зараз ми її не, не використовуємо. Вона мені майже не потрібна. Так, отут. Отак, зараз мені треба впасти, щоб був роз... розгон хоч трошки. Я сказав, впасти надо. Потрібно. А! А! Фух! Я чуть знову не перевернувся. Так, давайте погнали. Так, і зараз. Давайте. Головне, це просто, головне, це просто зараз проїхати одну мертву петлю, а другу я просто на турбо проїду. Будь ласка. Оп. Оп-оп-оп-оп-оп. Ну, не то, що я хотів, але я можу отак зробити. Давайте. Турбо! Ні! А, знову. Ні, я не, я не відчіплюся. Стоп, давайте. Зараз, от зараз реально остання спроба, якщо я не зможу, все, закінчуємо. До речі, проти мене тачка, як і у мене. Мені треба цей level пройти, що він настільки важкий. Я не розумію, він дуже важкий. Ой, чуть знову зараз не впав. Ще, там вісімсот тільки метрів, мені ще їхати сімсот. Так, мені треба впасти. Я сказав впасти. Nice, впали. Так, все. Ми майже доїхали до... Ой, там тачка вже мене до... нас доганяє. Так, ми добралися до пункту призначення, яке ми не можемо пройти. Давайте так. Я просто спробую якось ось так проїхати. Невже? Так, і третю. Так, третя. Невже? Я зміг! Тільки я не по правилам по факту перепригнув, но все одно. Воно дуже важке. Ти просто там перевертаєшся. Невже ми пройдемо цю трасу? Я вже там фініш бачу. Давайте до фініша! Їдемо! Давайте. Ура! Ми пройшли цю трасу!
Невже ми цю трасу пройшли? Фух. Ну да, підписники, ось таке було відео. Я нарешті пройшов цю трасу. Значить, в нас е- десята, на десятій траси, трасі ми завершуємо. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ну і пишіть коментарі. Тому давайте до наступного ролику. Всім пока!